Російська Федерація внесла дуже багато змін у наше життя і немає жодної галузі, яка би не постраждала від російської агресії. І сьогодні ми будемо говорити далі про книжки. З нами засновник видавництва «Астролябія» Олег Фешовець. Пане Олеже, я дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, насправді, від початку повномасштабного вторгнення в лютому 22-го року ціни на книги в Україні в середньому зросли на 37,5%. Саме таку цифру називають видавництво. Я посилаюся на дані Ліганет, але попри це галузь, книжковий ринок демонструє вражаюче відновлення. Зростають обсяги, дохід і навіть прибутковість галузі. І що найприємніше, українська мова домінує в книжковому спектрі, що важливо з культурної точки зору. Тож, пане Олеже, напевно, таке просте питання, але як би ви зараз оцінили книжковий ринок? Які виклики принесла російська війна?
Ну, знаєте, дуже часто, як казав один філософ, німецький філософ початку 19 століття, звідки небезпека, звідти і спасіння. Війна проявилася в книговидавничій галузі дуже парадоксальним чином. З одного боку, це дійсно серйозні виклики, це втрата персоналу, деякі видавництва і книгарні, і поліграфічні підприємства зазнали безпосередніх ударів, стрімке там зростання цін на матеріали, але з іншого боку, з російського ринку просто буквально таки було скинуто, з українського ринку було скинуто російський книжковий бізнес, який поводився руйнівним чином в Україні протягом багатьох років. І ця друга сторона сприяла посиленню книжкової галузі, зростанню накладів і розвитку книговидавничої галузі. Тобто, як би сказати, з одного боку є втрати, а з іншого є набутки. Тому я дивлюся більш-менш оптимістично на наш книжковий ринок, зокрема на долю української книжки і української мови.
Пане Олеже, а поясніть, будь ласка, ціноутворення книжки на полиці в книгарні. Від чого залежить ціна?
Ну, в значній мірі, очевидно, зараз є така ситуація, що стримування росту цін на книжки, зокрема наше видавництво намагається це робити, досягається за рахунок того, що ми все-таки зменшуємо свою маржу десь. А це, з одного боку, приводить до того, що трохи зменшується можливість, так би мовити, розвитку, однак все-таки збільшення накладів компенсує це. Леву частку, на жаль, у нас займають матеріали, оскільки за 30 років попередні ми якось не подбали про розвиток індустрії книжкової в Україні, розвиток виробництва матеріалів, більшість матеріалів є привозні. І, відповідно, це те, що збільшує собівартість книжки. Ну, а відповідно, інші процеси, авторська винагорода, робота видавництва і так далі. Ми змушені тримати десь в такому стані більш економному. Відповідно, це дає можливість не стрімко не збільшувати ціну на книжку.
Тобто це, по суті, десь зараз видавництво собі і частково трошки в збиток працюють, тому що...
Ну, збиток не працює, насправді відбулися дуже стрімкі зростання кількості накладів, і видавництва зростали, практично доходи зростали протягом кожного року з 22 року майже вдвічі, принаймні це стосується нашого видавництва. І тому, так би мовити, масою це перекривається. Мені здається, що це розумна стратегія для всіх, хто відповідальний за розвиток української економіки, в тому числі за розвиток України, за становлення української безпекової частини, як культура до неї також належить. А вони мають таким чином більше краще працювати, щоб збільшенням обсягів компенсувати цю зменшення маржі.
А скажіть, пане Олеже, якщо говорити про книжку іноземного авторства, яка потрапляє до нас в книгарню, і книжку на українського авторства, процес виготовлення десь той самий. Видавництво має надрукувати, фарба, папір, коректор, редактор, літературний редактор, винагорода автору, тільки ще до іноземної книжки додається перекладач.
Ну, якщо українському автору треба платити винагороду, то західному автору потрібно заплатити роялті. Це приблизно десь співпадає одне з іншим.
Але тоді...
Тому, в принципі, різниця між українською книжкою українського авторства і книжки закордонного авторства різниці великої немає насправді. Ну, хіба бестселери іноді важко придбати, тому що потрібно заплатити, ну, не завжди можна заплатити такий роялті, який вимагає представник або сам автор. Але зараз до українських видавців західні автори і видавництва і агенти ставляться дуже позитивно, і, відповідно, ці загрози також компенсуються дуже добрим ставленням до нас західних партнерів. Ну і, відповідно, автори також зацікавлені в співпраці, відповідно, десь трохи готові терпіти.
Тобто, пане Олеже, я так розумію, що в нас не в книгарні не українська книжка дорога, а просто іноземна книжка дешевша в зв'язку з тим, що до нас добре ставлення.
Десь відбулося таким чином приблизно зближення навіть цін, тобто одних і других, західних авторів і українських авторів, десь є це. Відповідно, я думаю, що це все є результатом певної відповідальної роботи, як, наприклад, продавців, дистриб'юторів книжок, як літературних агентів закордонних, видавців, авторів, працівників. Тобто війна все-таки десь людей робить дуже часто адекватнішими.
В мене тут є дані Українського інституту книги. Вони дали аналіз за перше півріччя 2025 року, і вони кажуть, що кількість назв книжок і альбомів українських зросла на 25%, що дуже позитивно. Також тираж видань зросли аж на 37% до понад 14,5 мільйонів примірників. Відзначаю, частка видань української за назвами також піднялася до 87,5, до 89,75. Тобто в цьому контексті, пане Олеже, в мене питання. З однієї сторони, ми бачимо, що росте українське книговидавництво, але чи воно популярне серед українців? Тобто, чи українці знають українських авторів? Чи є в нас оці рецензії, популярні програми, на які ми можемо дивитися? Мене просто насправді, знаєте, я поділюся особистим досвідом. Я зайшла в книгарню, і мене здивувало, що я про оцей бестселер знаю більше, ніж про книжку українського видавця по сусідству. Я не кажу, що це може і десь моя проблема, так? Але чи є в нас от рецензії на українські книжки? Чи знайомимо ми українців зі своїми авторами?
До речі, дуже парадоксально, от зараз є деякі видавництва, дуже показують стрімкі зростання продажів навіть української класики, і деякі навіть, може, навіть спеціалізуються на цьому. Тому ця попередня недооцінка української літератури і попереднє скептичне ставлення десь українських видавців до української літератури було пов'язано насправді зовсім не з відомістю українських авторів, а було пов'язано з тотальним домінуванням російського книжкового бізнесу. Я би взяв це слово «бізнес» в лапках, тому що весь російський бізнес – це завжди є геополітика, більше політика, ніж бізнес. І їхня присутність десь викривлювала ситуацію на ринку, українському ринку, відповідно, десь дезорієнтовувала загал щодо ставлення до української книжки. Насправді, звідки відбувається зростання? Це означає, що українські читачі купують книжки українських видавців в українських книгарнях. Ось де є причина зростання. Те, що ви торкнулися питань промоції, це дійсно в нас є проблема. У нас практично відсутні видання, які могли би займатися промоцією книжок, виданих в Україні. А ці видання, які нібито промуються, дуже часто є просто прихована форма реклами, а не рецензування. Це нам серйозно бракне. Тому видавці здебільшого компенсують відсутність рецензування різними інструментами, реклами в соціальних мережах, мережі інтернет і так далі. Це, ну, те, що ми змушені робити. Однак брак медіа або спеціалізованих програм, які би безсторонньо, об'єктивно висвітлювали все, що відбувається на українському книжковому ринку, це серйозна проблема, і це те, в напрямку, якому ми повинні йти.
А як ви вважаєте, нам краще йти в напрямку рецензування чи реклами тої чи іншої книжки?
Реклама у нас є, реклама є, працюють інструменти, світові інструменти промоційні інструменти, це Google, це всі соціальні мережі, Instagram, Facebook і так далі, і так далі. Всі ці інструменти використовують. Більшість видавців мають свої телеканали, ті канали в Ютубі і так само рекламують свої продукти. Деякі видавництва мають свої додатки, зокрема видавництво «Астролябія» розробило свій додаток та далі. Це дасть можливість краще просувати нашу літературу. Однак все-таки, але ці інструменти не заперечують потреби медіа, які би рецензували, які були об'єктивні на ринку, показували позитивні сторони, негативні сторони. Нема що ховати цю правду, що практично ворог систематично працює, в тому числі проти українських книжок. Постійно організовуються якісь такі хвилі нападів, дос-атаки, наприклад, українські видавництва стараються ламатися в акаунти рекламні, в банківську структуру, в тому числі сайти зламати, а одночасно організовують в соціальних мережах різні такі компанії, які мали би відштовхнути українського читача від української книжки. Це відбувається. І оце незалежне рецензування, незалежна літературна критика, вона би була тим засобом, який би в тому числі сприяв відбиттю цих атак. На жаль, у нас цей інструмент практично відсутній.
Ну і мені здається, що це і хороша реклама, тому що якщо ти приходиш в книгарню і там пише бестселер за версією New York Times, то ти апріорі хочеш принаймні прочитати, про що ця книжка,
Тобто ми десь довіряємо.
глянути на титул. Так, ми довіряємо.
Ми десь довіряємо, що New York Times все-таки старається бути об'єктивним оцінювачем. Є, очевидно, якась ідеологічна складова, вона всюди є, але попри все, бестселер New York Times означає, що це насамперед добра література. І, відповідно, це десь вже читач, якщо він не знає цього автора, це його підштовхне купити цю книжку.
Пане Олеже, але все-таки от за вашими спостереженнями, на полицях в книгарнях українцям більше пропонують іноземної літератури чи української літератури?
Ну, бачите ви самі, якщо ми бачимо, що це є книжка бестселер New York Times, іноді простіше ризикнути видати, перекласти цю книжку іноземного автора, ніж взяти маловідомого українського автора. Доволі важко розкручувати маловідомого автора. Я думаю, що от якби було якісь медіа, які би розглянуло цього автора і написало би рецензію, це би десь стимулювало видавців більше видавати українських авторів. Хоча все-таки українські автори добре видаються в Україні і наклади їх зростають. Ми бачимо вже і свідками появи таких справжніх українських бестселерів. І цей процес буде далі тривати. І якщо буде появитися медіа,
Пане Олеже, давайте хвилинку інформації. Українські бестселери останнім часом назвіть.
ну, бачите, ви бачили, що які черги за автографи вистроювалися Іларіона Павлюка. Так?
Так.
Ну, у нас українського бестселера таки нема, у нас переважно ті, що є бестселери, це переважно іноземні автори, але ми видаємо зараз і українських авторів. Зокрема, запустили спеціально таку дешеву серію бюджетну, яка кишенькових книжок, в якій ми хочемо видати найкращу українську класику, в тому числі серед іноземної класики. Ми не будемо розрізняти, це українська чи іноземна класика. Все там буде. І поступово будемо також просувати цю літературу.
Пане Олеже, ви сказали про те, що зараз є запит в українців на класику. Класичні твори можна знайти в бібліотеках. Піти в бібліотеку, взяти квиток, зареєструвати формулу і прочитати там, наприклад, Хвильового чи вибрані твори Лесі Українки. В бібліотеці немає, на жаль, не так інтенсивно представлені українські сучасні письменники. І тут в мене, пане Олеже, питання. Ви сказали про те, що маловідомих авторів важко розкрутити, але чи є запит українців на сучасних письменників? І якщо говорити про жанри літератури, що хочуть читати українці?
Українці читають дуже різно. Вони читають і нон-фікшн, те, що ми називаємо, то науково-популярну літературу, є навіть видавництво доволі потужні, які спеціалізуються в науково-популярній літературі, які стосуються різних тем науки та напрямків. Тобто це читають. Українці читають фентезі, наукову фантастику, українці читають, добре продаються казки, українці читають високу літературу, так звану з високої полиці, жанри і так звана романтична література, або іноді називають не зовсім правильно, це жіночі романи. Все це добре продається і все це знаходить. Навіть поезія непогана, якщо вона добра, вона непогано продається. Відповідно, тут питання промоції дуже важливо, як показати читачеві, що це є добра книжка. Іноді бувають такі парадокси, що навіть спочатку книга, яка буквально таки провально виглядає на початку, що в якийсь момент включається і ця книга стає бестселером.
Тобто іноді важко спрогнозувати, які події зрезонують і який буде результат.
То це як з цим автором відео в Тіктоці, де проходила жінка, я не пам'ятаю, в якій це країні було, що він був на презентації, до нього ніхто не підійшов, вона зняла це відео, виставила в соціальну мережу Тіктока на наступний день.
Ну, це в Україні це було, так. Це в Україні було відомо. Ну, принаймні, можливо, це не тільки в Україні, це може бути десь і де-інде. Тобто є в українського читача, я думаю, як і читача з інших країн, якась така культурна позитивна настанова до книги. І, відповідно, якщо знайти до нього доступ, показати, що це та книга, яка варта того, читач нормально зреагує. Я думаю, що десь наш погляд спотворює, і, до речі, це в значній мірі робота ворога в соціальних мережах, що розводиться ця ідея, що, мовляв, книжки не продаються, навіщо ці українські книжки, український ринок не має перспективи. Але я це назву, це в класичній літературі про диверсійну роботу і називається одним з методів диверсії. Протиставити, наприклад, виробника проти споживача, тобто різні соціальні групи одне проти одного, тобто протиставити читача і видавця, наприклад. І це успішно робиться, і думаю, що це десь спотворює нам погляд на справжній стан речей. Український книжковий ринок доволі добре розвивається і парадоксальним чином під час війни.
Але, пане Олеже, я десь бачила інформацію, чи ви підтвердите, чи спростуєте про те, що українці насправді під час війни почали більше читати.
Так? Бо, по-перше, книжка дає відповіді на багато запитань про ті, які раніше не стояли перед людиною. Ну, нема що ховати цієї правди, що українці довгий час жили в якомусь такому інфантильному, наївному пацифізмі і гадали, що війни з ними не станеться, мовляв. Війна – це явище не 21 століття, 19-го і так далі. І тут неочікувано нас наздогнала жахлива війна, і треба було про неї багато знати. Ми, видавництво, до речі, спеціалізуємося в виданні військової літератури, так, зокрема, і це було частиною того, що зростання наших продажів. Хоча до того часу ці книжки були, з 2008 видавалися, ніхто на них не звертав увагу. Тобто книжці дуже часто людина шукає вчителя, якого вона не має в реальному житті, і відповідь на питання, які вона не має. Дуже часто шукає очевидної розваги, бо розваги, відпочинок – це так само частина нашого життя. Ми не можемо постійно бути в такому тонусі, так? Ми мусимо десь частково відійти, відпочити, щоб знову повернутися з новими силами до життя. Ці книжки також потрібні, і буде на це запит. Але в цілому книга виконує дуже багато функцій, дуже багато дає багато користі. І загалом у нас аудиторія така, можна критикувати, хотілося, щоб люди більше читали, очевидно, тим треба працювати. Однак все-таки наші читачі – це підстава нашого розвитку. І те, що ми розвиваємося, це свідчить про те, що ми маємо вдячних читачів.
Ви сказали, що у вашому видавництві зріс попит від читача на військову літературу, якщо я вас вірно зрозуміла. Це ми можемо зрозуміти, що це вже наслідки повномасштабного вторгнення, перегляд читацьких смаків.
Так.
Це все-таки, може, я, знаєте, зараз скажу крамольну річ, але все-таки українець читає військову літературу з розрахунку того, що це хороший твір, чи з розрахунку того, що автор військовий?
Ну, з розрахунку, насамперед він читає, тому що він хоче отримати якісь відповіді на свої запитання. Уже хто автор, військовий чи не військовий, дуже часто і не військові пишуть дуже добрі військові книжки, а дуже часто дуже досвідчені військові не пишуть книжок. Тобто, насамперед, читач читає тому, що хоче отримати якісь відповіді на запитання, так? Вже хто автор, як йому довіряти, це вже другорядне питання, хоча іноді дивляться на автора. Ну, хоча, очевидно, зрозуміло, що якщо ім'я відоме, то всі будуть брати ту книжку читати. Ще, очевидно, впливає, чи є фільм, чи цей роман екранізований, це також є позитивна сторона, яка впливає на інтерес до книжки. Але очевидно, що все-таки ми, на жаль, так є. Ми цікавимося певними проблемами не тоді, не завчасу до того, як вони можуть виникнути, а після того, як вони вже виникають.
А що ще змінилося в подобаннях українців стосовно книжок? Чи все далі так і без змін?
Ну, я кажу, одне, що мене, правду кажучи, я, хоча я досвідчений видавець, видавництво існує вже 25 років, а мене приємно здивувало інтерес до української літератури.
І
Читачів. Практично ми довгий час жили в умовах, коли, ну, було легше видавати іноземного автора. Я кажу, навіть настільки, що стала популярною навіть українська класика, яка була забута, і я думаю, що я би навіть сказав, не то, що вона була забута, вона була захейтена,
недооцінено.
не тільки недооцінена, вона була знецінена активно, в тому числі попередньою українською літературною критикою. У нас якийсь час навіть до 22-го року була властива така для багатьох літераторів така практика, ну, деміфологізації української літератури. Та навіщо нам ці воли, які там вічно ревуть і так далі, і так далі. А 22-й рік показав, що тій літературі все одно є величезний потенціал.
І, відповідно, змінилося ставлення. Ну, є просто такі, ну, чудесні випадки видавництв, які просто масово подають навіть українську класику, не тільки сучасних авторів.
А чи є хтось з імен класичної літератури, хто зараз знову вистрілив? Чи ми говоримо про цю, знаєте, тріаду класиків Шевченко, Франко, Леся Українка?
Ну, не тільки, ну, наприклад, ну, можемо сказати, якщо стосується теми війни, нарешті український читач, масовий читач оцінив, хто такий Осип Турянський, так? Український письменник, який пройшов Першу світову війну, і цей опис полону, сербського полону описав в своєму романі, який на початку 20-х років був дуже високо оцінений навіть, наприклад, західною критикою. Але він лежав, так би мовити, десь в тіні інших авторів, і ми дійсно чули на слуху цю авторів із хрестоматій шкільних. Так? Але справа в тому, що навіть у тих авторів, які були доволі імена відомі, дуже часто не зверталися увагу на багато творів, які, можливо, навіть були більш важливіші, цікавіші, за ці найбільш розкручені. Ну, наприклад, нас говорять дуже часто про роман «Місто» Підмогильного, ну, практично не говорять про ці короткі оповіданнячка, автором яких він є. Це просто, ну, фантастичні оповідання, медитативні, стрімкі, такі виразні. Але у нас всі на устах є роман «Місто». Тобто цей період починають навіть розкручені автори висвітлюватися для українського читача з несподіваного боку.
Мені ще розказували, що несподівано став популярним роман Винниченка, зокрема записки Кирпатого Мефістофеля, в зв'язку з тим, що на українській сцені появилася така зірка, як Клавдія Петрівна. Це псевдонім з героїні <laughs> роману. Це теж ви підтверджуєте, так?
Так. Ну, знаєте, є все-таки книжка, це те, до чого треба трохи складно йти, це вимагає зусилля, і, відповідно, десь не кожна людина долає цей шлях. А от медіа, такі як телебачення, радіо і так далі, які соціальні мережі, які легше доходять до потенційного читача, вони мають такий дуже добрий вплив на розкручування тих чи інших імен тих чи інших письменників. І от бачите, з Кирпатим Мефістофелем це те саме.
Тобто популярне мистецтво потім тягне за собою більш складне і глибше мистецтво.
Та, насправді, я коли дізналася, що Винниченко знову в тренді, мені це розказали, я не могла зрозуміти в контексті чого. А потім мені пояснили, Клавдія Петрівна, героїня роману, а вона якраз тоді виконавиця, співачка, зняла свою шляпу в Палаці Україна, показала це, і це тоді був сплеск. В бібліотеках не годі було знайти ці книжки, її розкуповували тиражами. Тому так. Я ще одне хотіла уточнити, тому що якщо говорити з істориками, то вони стверджують, що зараз під час повномасштабного вторгнення в українців є запит і на історичну інформацію. Історичні блоги зараз дуже заходять аудиторії, люди шукають свою історію. А чи бачите ви це і стосовно книжки на тему «Історія України»?
Ну, ви говорите не тільки з видавцем, ви говорите ще й з військовим істориком. Так, і тривалий час у нас історична література десь стосувалася окремих таких елементів ніби в нашій історії. Так, були не тільки розкручені автори і персонажі, а й були розкручені періоди. А деякі періоди, якщо про які якимось чином були під фокусом уваги, дуже часто були погано досліджені і описувалися, ну, низкою кліше. Зараз ми маємо можливість, останнім часом, наприклад, історична наука, зокрема військово-історичні дослідження, почали десь викликати більш інтерес, відповідно, знайшли авторів, які почали проводити ці дослідження, і появляється непогана література, відповідно, яка задовольняє відповідний певний інтерес. Ну, очевидно, знов на той інтерес до української історії, зокрема військової історії, знов вплинула війна, як не дивно, знаєте. І, відповідно, війна знову поставила дуже багато запитань, проблем, якими нехтувалося, і, відповідно, люди починають шукати аналогії, принаймні, в минулому, хочуть навчитися чогось в минулому, щоб не повторити це в майбутньому, або навпаки, якщо цей досвід був позитивний, то повторити його. У нас дуже багато було періодів нашої історії, які можуть відповісти на багато запитань в нашому житті. Ну, або не тільки в нашій історії, а й з історії наших сусідів. Я думаю, зараз дуже популярне наше видання спогадів генерала Маннергейма, яке вже витримало кілька перевидань.
Це історія Фінляндії буквально таки десь, можливо, була певним чином аналогічна для нашої, а одночасно вони десь пішли трохи тим не зовсім добрим шляхом, який ми маємо зараз вивчити і не зробити тих самих помилок. Зараз це багато що нас навчить. Тому в історії ми шукаємо, як в літературі загалом, такій фантастичній літературі, а в художній літературі шукаємо відповідь, в тому числі і в історичній літературі ми шукаємо відповідь. І це причина, що стали популярними історичні блоги, не тільки література.
Пане Олеже, дякую вам. Дякую за цікаву розмову, за те, що знайшли час та можливість долучитися.
Навзаєм.
З нами був засновник видавництва «Астролябія» Олег Фешовець. Пане Олеже, я бажаю вдячного читача та чемного автора.
Хороше побажання, і переважно вони є такими є, а окремі ексцеси – це предмет певного непорозуміння, але коли ми ведемо діалог, то всі ті непорозуміння знімаються. І потім розходяться ті люди, навіть конфліктуючи з добрими емоціями, і відповідно, ми робимо спільну справу. Ми мусимо перемогти в цій війні, і в війні не тільки гарячій, а й війні культурній.
Дякую вам, пане Олеже. Бережіть себе, бажаю спокійного вечора. Нашу аудиторію закликаю читати українські книги, підтримувати українського видавця, відвідувати українські бібліотеки, цінувати українське слово.
Навзаєм.